Іде по світу українка, по вуличках старої Праги, така звичайна, гарна жінка, спішить кудись, думок ватага. Її впізнаєш поміж інших. У неї очі два озерця, солоних сліз, печалей різний, і туга схована під серцем. Іде по світу українка, п'є чай в кав'яренці Варшави, душа її, як цвіт барвінку, та доля не була ласкава. У неї крила за спиною, молитва завше на вустах. Вона не скорена війною, вона, як перелітний птах. Іде по світу українка в чужім Стокгольмі чи в Брюсселі, як на вітрах мала пір'їнка, тендітна, мила, невесела. У неї коси колосками і вишиванка під плечем. Вона найкраща в світі мама, тільки у грудях часом щем. Блукають світом українки, як ті пацьорки від коралів, несуть красу і долю жінки, і купу інших ритуалів. Із львівським шармом варять каву, печуть найкращі в світі пляцки, тримають стрій, дітей, поставу, зганяють вроки і болячки, пісень співають про калину, вчать мови, хочуть підкорити, і часом лаються грамину гуцульським славним колоритом, ладнають обгорілі крила, щоб вдень якийсь за всі відмінний злетіти в небо і щасливо в гніздо вернутись до коріння.